Він нічого не вганяв, була свободна траса. Більш того, що він заснув.
Це наслідки автотрощі, яка трапилась поблизу села Яринівка на Рівненщині. Володимир їхав у напрямку Сарн, як раптом побачив, що водій автомобіля «Шкода» вилетів на зустрічну смугу руху. Уникнути зіткнення не вдалося. Внаслідок удару у легковика відірвало колесо та відкинуло на узбіччя. У фури ж колесо пробилось. Через це водій вантажівки не впорався із керуванням і як наслідок злетів у кювет.
Водій виїхав на, зустріч, на зустрічну смугу. Більше нічого не можу сказати.
А він
Он результат самі бачите. Це сталося два метри від мене, це реакції ноль. Це доля секунди. Все. Він мені пробив колесо, мене почало авто стягувати, і в результаті в кюветі. Ну, зразу, зразу шок. Зараз болі в руці, в спині, а так вроді би.
Момент Д Т П Володимир пам'ятає добре. Каже, все трапилось за долю секунди. Чоловік ледь виліз із автомобіля та аби як зміг дістатись до дороги. Там побачив свідків та потерпілого водія легковика.
Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, я вийшов, люди вже стояли, а чи водій сам, чи він стояв, чи він лежав, я не пам'ятаю, не скажу вам. Люди почали викликати швидку, поліцію. А ну, був ще свідок, він вже поїхав, він все бачив це все, що він виїхав до мене на зустрічну смугу.
На виклик одразу приїхали медики. Окрім водія, у «Шкоді» також перебувало два пасажири. На щастя, вони вціліли і не отримали жодних ушкоджень. А от самого кермувальника негайно госпіталізували із численними забоями.
Потерпілий лежав збоку на дорозі, скарги висловлював на болі в нозі і головокружіння. Все, оглянувши хворого, зібравши анамнез, надала хворому допомогу по протоколу і доставила, так як він житель міста Рівного, доставила його в центральну міську лікарню в стабільному стані. Забій грудної клітки зліва, забій перенісся, закрита черепно-мозгова травма під знаком питання, струс головного мозку під знаком питання, так що він, в нього була тошнота і рвота в машині невідкладної допомоги. І закритий перелом лівої гомілки, нижній третій.
Медики одразу зателефонували правоохоронцям. На місце події приїхали працівники патрульної поліції та викликали слідчо-оперативну групу.
Повідомлення про автопригоду неподалік села Яринівка надійшло до поліції сьогодні о тринадцятій нуль сім від медиків. Поліцейські попередньо встановили, що внаслідок зіткнення вантажного автомобіля та легковика «Шкода» травмувався п'ятдесятивосьмирічний водій останнього. Його доставили до лікарні.
Оскільки радіус Д Т П був досить великий, рух на цій ділянці ускладнився. На час, доки слідчі працювали на місці події, патрульні поліцейські здійснювали регулювання дорожнього руху. Нині усі обставини та деталі цієї жахливої Д Т П з'ясовуються. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал I T V.